Привіт-привіт, мої малята! Сьогодні на занятті сенсорного розвитку ми пограємо з вами дуже цікаву гру із геометричними фігурами. Подивіться, що ви бачите у мене на столі? Коробочка. І в ній вирізані і наклеєні геометричні фігури. Це у нас круг, ви всі знаєте, це квадрат, трикутник, овал. Круг у нас червоного кольору, квадрат синього кольору, трикутник зеленого кольору, овал жовтого кольору. А в другому рядочку в зворотньому напрямку розташовані геометричні фігури. Овал жовтого кольору, трикутник зеленого кольору, квадрат синього кольору і кружочок червоного кольору. А зараз ми з вами цікаво пограємо. У мене є крупа, і ми засипемо наші фігури, заховаємо всі крупичкою, щоб їх не було видно. Ще трішки додамо. І ми пограємо, де яка фігура заховалася. Нема, не видно фігур. Я беру пензлик і розгортаю пензликом. Яку ви бачите геометричну фігуру за кольором? Згадайте, що це за фігура? Так, діти, це квадрат. Наступну відшукаємо. Жовтий колір з'явився. Згадуйте, яка це фігура. Правильно, це овал. Ще пошукаємо. Розгортаємо, розгортаємо. Червоний колір з'явився. Згадуйте, яка це фігура червоного кольору. Так, це круг. Ще одну пошукаємо. Зелений колір з'являється. Що ж тут у нас за геометрична фігура? Це трикутник. А ще можна по-другому пограти. Знову ми заховали, покрутили, покрутили, почарували. І дамо таке завдання знайти круг червоного кольору. Будемо шукати, будемо розгортати. Знайшли з першого разу тут круг червоного кольору. А де в нас іще може бути круг червоного кольору? Тут у нас круг червоного кольору внизу.
А давайте ще пошукаємо, наприклад, трикутник. Тут у нас трикутник. Знайшли. Молодці, трикутник зеленого кольору. А в другому рядочку де може бути? Давайте пошукаємо. Жовтий, не зелений. Це ми знайшли овал. Неправильно, нам треба трикутник. Тут пошукаємо. Тут у нас трикутник. Знову заховалися всі геометричні фігури. Малята, цікаво вам було зі мною грати. Я попрошу ваших батьків, щоб вам дома виготовили таку гру, і вам буде дуже цікаво грати з батьками. До побачення!